Друзі, всім привіт! З вами Ден, ми на каналі EXIST.UA. І сьогодні я вам розкажу про Kayaba. Компанія Kayaba – провідний виробник гідравлічного обладнання у світі. Власне, кожний четвертий автомобіль сходить з конвеєра з амортизаторами Kayaba. До речі, компанія виробляє не лише амортизатори різних серій, а ще й пружини K-Flex. І вони користуються заслуженою популярністю як серед українців взагалі, так і серед наших клієнтів зокрема. А тепер до приємних новин. Саме зараз, купуючи ці безперечно круті та якісні амортизатори чи пружини, можна ще й подарунки отримати. Заходите до нашого інтернет-магазину EXIST.UA, купуєте пару амортизаторів Kayaba чи пружини K-Flex, і все, справу зроблено. Тепер ви учасник розіграшів кльових подарунків. Акція вже триває, тож деякі щасливці вже отримали свої призи, але у нас ще залишилось 3 фірмових парасольки, 30 рушників та 30 металевих чашок. Тож поспішайте, саме час придбати амортизатори та пружини Kayaba.